Сьогодні готуємо вишукану страву устриці. Поїхали! І почнемо з соусу. Для цього нам потрібно цибуля шалот, соус устричний, соєвий соус і сік лайму. Нарізаємо цибулю мілесеньким кубиком. Сік лайму, соєвий соус, устричний соус. Це все ми перемішуємо. І тепер будемо відкривати саме наші устриці. Спочатку водичку. Як саме відкривати устриці? Беремо серветку, ось так, спеціальним ножем, так трішечки розковиряли. І прорізаємо ось так ніжку. І ковиряємо ось так. Відокремлюємо від нашої ніжки. Ось і отак у нас виходить відкрита наша устриця. І будемо відкривати іншу. І наступну нашу устрицю ми беремо ось так. І починаємо куштувати. Беремо устрицю, беремо соус, ось так. Я ще додам лайму. І будемо куштувати. Ммм, це дуже смачно. Беремо далі. Соус, ще сік лайму. Кайф. Користуйтесь рецептом і просто любіть. Па-па!